Вітаю вас, друзі. Понеділок, дев'ятнадцятого лютого. Видання New York Times повідомляє про те, що російські війська ведуть е, наступ зараз е, на п'яти напрямках. Це Роботине, це Мар'їнка, це Авдіївка, це Бахмутський напрямок і напрямок, який вони називають з Кремінної, но цей напрямок у нас називається і класифікується як Лиманський. А вони ведуть наступальні дії. Мета зрозуміла – це пробувати прорватися далі. Що можна сказати? Ну, в принципі, прогнозовано. Єдине, що я би додав, що не можна скидати з рахунку Куп'янський напрямок, тому що, на мою думку, ось те, про що не написало New York Times, цей напрямок Куп'янський, він може бути гарячим навіть більше, ніж Лиманський, теоретично, тому що це північно-східний фланг, звідки ворог, ну, не буде, скажімо так, втрачати нагоду, аби проводити свої певні наступальні дії і операції. Загалом можна побачити, що, як я і прогнозував і говорив на каналі, це для вас, до речі, привід підписатися, щоб бути в курсі, що ворог дійсно буде вести такі наступальні дії ще протягом місяця, десь до кінця березня. Далі ця наступальна активність почне спадати, і десь фактично на середину, другу половину квітня цей наступ він почне закінчуватися, настільки великий, як ми зараз його бачимо. Тобто зменшиться інтенсивність боїв, зменшиться кількість штурмових груп, тому що російські війська знесуть значні втрати і пробують прориватися. Чому такий характер і чому вони пробують одразу з кількох напрямків зараз знову ж таки? Ну, тому що після Авдіївки зникла єдина точка докладення зусилля. Тобто Авдіївку вони дійсно вважали пріоритетною ціллю, кидали туди все, намагалися прорватися і, відповідно, перекидали свої війська з інших напрямків, наприклад, із Лиманського. Зараз, вочевидь, знову ж таки, буде тенденція до того, щоб пробувати прорватися з кількох напрямків. Після битви за Авдіївку вони хочуть перевірити наші оборонні позиції, наші лінії, яким чином ми будемо діяти, як ми роззосередимо наші підрозділи після битви за Авдіївку, чи вони будуть сконцентровані виключно на напрямку Авдіївському далі, чи вони будуть передислоковані на інші напрямки. Тобто ворог знову ж таки діє класично так, як вони діють, намагаються промацати нашу лінію оборони, знайти проблемні місця і далі туди пробувати бити. Ось це є розрахунок агресора. Тобто таким чином вони будуть намагатися діяти І надалі. Тобто зараз за цією стадією, коли вони від Роботиного там до Лиманського напрямку, від півдня до сходу ведуть масштабні наступальні дії, не виключено, що зрештою визначаться з однією-двома лініями, напрямками удару, де ворог буде, скажімо так, наступати. Тобто пріоритетними і далі такими другорядними відгалуженнями вже фактично, де вони будуть вести власні наступальні дії. Цим можуть характеризуватися бої. А загалом же можна сказати, що зараз неспокійно в районі Роботиного, тобто ворог рухається колонами, тому що не можуть їхати по своїм власним же мінним полям, намагаються прориватися. Дуже так гаряче в районі Часового Яру, зараз бої за Іванівське тривають. Лиманський напрямок так само. А там район Тернів, де українські сили повернули певні позиції, відтиснули ворога, відкинули. Але зараз ворог намагається діяти і відтискати навпаки наші позиції, тобто знову ж таки брати певні вогневі позиції. Цим характеризуються бойові дії. А на щастя для нас, ми бачимо, що з'явилося прикриття наших позицій з повітря. А це дуже добре, це надзвичайно позитивно, тому що засоби П П О нам на фронті дуже потрібні, навіть ціною ризику тилових міст. Треба розуміти, що зараз там ідуть бої, і нам потрібно прикривати наших бійців від керованих авіабомб. Тому чудова новина, і я вкотре вітаю повітряні сили, що ще мінус два ворожих літака, дві ворожі сушки, одна із яких щонайменше скидала керовані авіабомби. Це дуже добре. Тобто таким чином потрібно просуватися, і цей блукаючий Петріот має пересуватись вздовж фронту і відбиватись. А українські сили зараз концентруються, звичайно, в обороні і будуть, використовуючи всі наявні сили і засоби, які в нас є. Звичайно, для цього потрібно поглиблювати зараз фортифікацію, оборонні споруди і рубежі. І ми сподіваємося, що зрештою, поки Сполучені Штати а, внутрішньополітичні питання вирішують, нам допоможе Європа. Дуже вітаю заяву чеського президента Петера Павела, який сказав про те, що вісімсот тисяч снарядів вони знайшли для України. Нам ці снаряди зараз надзвичайно необхідні, і вони нам потрібні якраз тому, що артилерія, авіація, ракетні засоби ураження, дрони – це те, що стримує ворога. Крім того, варто покладати надії і на дрони, тому що Європа включилась, і вони говорять про збільшення виробництва якраз для України. Дрони потрібно можна виробляти швидше, не стільки часу, не стільки засобів і коштів, і вони можуть швидко, оперативно надходити для України. Так само Чекаємо інших засобів, ракет, для того, щоб бити по тилам і по окупованій території. Зараз це так само дуже-дуже важливо перебивати логістику ворога, ну і буде працювати наша стратегічна авіація, наші дрони по території Росії, ослаблюючи агресора там. Традиційно розпочинаємо про ситуацію на фронті. Куп'янський напрямок, ворог акумулює сили, видно, що е, окупанти ще підтягують війська. Основна мета – це ведення наступальних дій в районі Синьківки та Табаївки. Ці цілі залишаються незмінними. Прогнозую, що не виключено, що найближчим часом ворог може знову ж таки пожвавити тут, інтенсифікувати бойові дії. Наразі якихось успіхів у окупантів не фіксується. Українські війська впевнено відбивають атаки. Ситуація на Лиманському напрямку, де ворог так само утримує сили і веде наступальні дії. В районі Тернів українським силам вдавалось повернути певні позиції. Ворог знову ж таки там наступає зараз. Має незначні тактичні успіхи, але українські сили відбивають ці удари. Але це ще один напрямок руху фактично противника. Бахмутський напрямок. Ситуація в тому, що ворог веде інтенсивні бойові дії в районі Іванівського. Основна мета противника на цьому напрямку – це захоплення Часового Яру і висот довкола Часового Яру. Наші сили обороняються, дуже непрості бої тривають. Ворог застосовує артилерію, мінометний вогонь, безпілотники, намагаються проривати наші позиції. Попри всі складнощі, які є, наші сили тримають удар. Звичайно, нам потрібно більше видів зброї, нам потрібно більше артилерії, мін, нам потрібно більше засобів, щоб відражати ці атаки. Але наші сили зараз і в таких умовах доволі непогано тримаються. Авдіївський напрямок. Як відомо, за рішенням головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковника Олександра Сирського, українське угрупування військ вийшло з Авдіївки на більш укріплені позиції. Можна підвести вже підсумок боїв за Авдіївку. Це величезна кількість загиблих і поранених російських військових, це значна кількість втраченої техніки, пошкодженої і знищеної, оцінюється сотнями, там близько семисот одиниць щонайменше. Це великі цифри, і це ще не фінал, я думаю, це ще буде підраховуватися. Близько п'ятдесяти тисяч загалом особового складу втрачено російськими військами, збито темп наступальної операції. Це все результати оборони Авдіївки, це все заслуги нашого угрупування там. Це дуже важливо розуміти. Звичайно, якби в нас було більше можливостей, якби у нас було більше систем озброєнь, артилерії, ми би ще, можливо, трималися і відбивали ці атаки. Зараз наші сили сконцентровані на тому, щоб не допустити подальшого просування ворога на цьому напрямку. Як буде діяти ворог після захоплення Авдіївки, побачимо найближчим часом. Тому що не виключено, що частково контингент, який був залучений до наступу на Авдіївку, може бути передислокований знову ж таки на Лиманський напрямок, звідки вони прибули, або на Куп'янський, що може бути наступною фактично гарячою точкою напрямком удару. Мар'їнський напрямок, ворог веде наступальні дії, успіху немає, наші сили утримують позиції. Неспокійно в районі Роботиного, Запорізький цього, тому діють доволі таки обережно, щоб не найти на міни. А вони будуть намагатися, і мета ворога на цьому напрямку – це зрізати фактично фланги і витіснити позиції українських військ, спробувати вирівняти лінію фронту, тобто позбавити українські сили тих здобутків, які були отримані внаслідок контрнаступальних дій у дві тисячі двадцять третьому році. Це напрямок удару ворога. Наші сили тримають зараз оборону, знищують великі кількості ворожу техніку і сили ворога. Але наступ буде тривати, тобто видно, що вони не відмовляються від цієї ідеї, будуть продовжувати наступальні дії. Вдалося розгадати а, наміри ворога на лівобережжі Херсонщини. Це те, що вони а, притягнули з окупованого Криму до Голої пристані катери, а, на яких намагаються підніматися вздовж Дніпра і пробувати фактично заходити в тил нашому угрупуванню, яке знаходиться на лівобережжі Херсонщини і контролює острови. Це задум ворога, про це відомо нашому командуванню і готуються заходи протидії. Думаю, саме через це ворог і не зважився. Успіхи українських повітряних сил, збиваються російські літаки за, не, за попередні дні щонайменше чотири, а була попередня інформація, що може й бути п'ятий, але поки що не верифікована. Це дійсно успіх, і можна сказати, що ось той, ймовірно, блукаючий Петріот, який пересувається вздовж фронту, робить свою роботу. Особливо треба відпрацьовувати по Су тридцять чотири, які здійснюють запуски керованих авіабомб, які спричиняють доволі таки значні шкоду і ризики. Тому успіхів нашим повітряним силам і надалі, і нашому блукаючому Петріоту, аби таких ставало більше. До речі, про Петріоти, і щоб ставало більше. Відбулася Мюнхенська конференція з питань безпеки, в ході якої виступив президент України Володимир Зеленський, який е, дуже чітко сказав про те, що потрібно далі боротися, що Європа має бути єдина, що незважаючи на внутрішні процеси у Сполучених Штатах, європейці мають відчути в собі силу об'єднатися і рухатися далі спільно з Україною. Це призвело вже до того, що чеський президент Павел заявив про те, що знайшли вісімсот тисяч снарядів ще для України і зараз шукають фінансування під них. Я думаю, знайдуть і вони мають бути поставлені до України. Так само президент України Володимир Зеленський відвідав Німеччину, Францію. Були підписані оборонні угоди, угоди про співробітництво і безпеку Це дуже важливо. Там пакети озброєнь, там фінанси, там допомога з розвідкою, там дуже важливі елементи, що допоможуть нам фактично на майбутнє. Тобто Мюнхенська конференція пройшла під егідою Європа спільно і що Європа має далі робити для України. Було обговорено і про еф шістнадцять, і про те, що Rheinmetall спільно з українськими підприємствами має будувати оборонні заводи з виробництва снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрів, і постачання авіації, і ракет. Це все обговорюється, тому що нам дуже необхідна і потрібна вогнева міць, нам потрібна підтримка, з цим ми звертаємося до наших європейських колег. І я думаю, що пакети озброєнь все ж таки будуть надходити, незважаючи на те, що ми зараз бачимо затишшя від США, але європейці будуть а, підстраховувати в цьому випадку. Новина, яку оприлюднив Reuters терміново про те, що Іран міг уже передати до Росії чотириста ракет, чотириста балістичних ракет «Фатех» і «Зульфагар» максимальною дальністю на сімсот кілометрів. Це на сьогоднішній день така досить гаряча новина. І якщо це правда, про що це свідчить? Ну, це свідчить про те, що моя теорія, вочевидь, має місце на життя, тому що я постійно кажу останнім часом, що США діють дуже обережно по відношенню до Ірану, оскільки Іран уже може мати ядерну зброю. І через те, що він не погрожує цією ядерною зброєю Ізраїлю, іншим країнам, або взагалі хочуть передати, можливо, якусь ядерну боєголовку хуситам, хто їх знає, а своїм проксі, США діють дуже обережно. Тому що Іран діє надзвичайно показово, Іран діє дуже, я би сказав, розпусно, Іран дозволяє собі дуже багато, і Іран діє абсолютно так, немов не боїться жодних наслідків. Ну, так, в принципі, він може діяти, вочевидь, через те, що вже має ядерну зброю, яку він міг отримати внаслідок того, що Росія допомогла вже Ірану збагатити уран, і вони вже мають фактично ядерну боєголовку. Взамін Росія отримує шахеди і отримує ракети. А як інакше пояснити передачу такої кількості ракет в момент, коли напруження на Близькому Сході надзвичайно високе? В момент, коли, здавалось би, Сполучені Штати атакують проксі іранські, тобто сили, які підтримує Іран, хуситів, атакують їхні проксі в Сирії, в момент, коли Ізраїль проводить доволі успішні точкові операції проти іранців на різних напрямках. І в цей момент Іран готовий передати таку кількість ракет. Це може означати, що вони абсолютно самовпевнені в тому, що їм нічого не загрожує на сьогоднішній день. Ось така самовпевненість у аятол.
Це момент, який варто розуміти. А робити вони це можуть через те, що можуть мати вже ядерну зброю. І розуміють, що США зараз не потягне війну з ядерним Іраном. Звичайно, що багато моментів було упущено, тому що Ізраїль давно закликав Сполучені Штати, мабуть, років двадцять-двадцять п'ять, як закликав діяти проти Ірану, не боятися бути доволі рішучими, організованими і проводити спільні операції. Тобто не просто те, що діяв Ізраїль і проводив точкові успішні операції з метою недопущення а, появи ядерної зброї у Ірану, а діяти злагоджено, тобто коли е- Ізраїль міг діяти спільно з американцями і фактично наносити удари і покарати Іран і не дати їм можливості виробляти зброю, розробляти ядерну зброю. Після того був період президента Барака Обами, який запропонував все ж таки підтримати іранську угоду ядерну, яка передбачала б те, що санкції Ради безпеки ООН будуть зняті з Ірану, з Іраном буде торгівля, буде на, на, на ринку нафта, багато чого іншого, Іран буде багато чого закуповувати, судна, літаки і багато чого іншого взамін на те, що не буде санкцій. Тоді потім сорок п'ятий президент уже США Дональд Трамп, якому треба віддати належне хоча б за те, що він не побоявся ліквідувати Касима Сулеймані, командувача корпусу вартових ісламської революції, нанести пару ударів, ну, фактично розірвав це і зупинив, тому що тоді сказали американці, Іран не відмовляється від своїх планів. І мета була ефективно стримувати Іран. Але потім знову ж таки змінили, змінився президент, пішла інша ситуація, що давайте з Іраном спробуємо домовитися. Домовитися, знову ж таки, відновити ядерну угоду і взяти їх як членів міжнародного співтовариства. Але ми бачимо, що, вочевидь, характер Ірану не змінюється. Вочевидь, вони плекають плани на а, знищення Ізраїлю, це зрозуміло, і погрози для Ізраїлю, і вони плекають плани на а, коаліцію з Росією і на коаліцію з Північною Кореєю, можливо, в майбутньому і з Китаєм, або вже з Китаєм. Те, що може бути, ну принаймні немає доказів, що Китай напряму постачає зброю Росії. І ось це зло фактично об'єднується. В той момент, коли я хочу нагадати, що коли в жовтні почався напад терористів на Ізраїль, за яким точно могли стояти і іранці, і росіяни, я не втомлююсь про це говорити, Сполучені Штати а фактично направляли свій флот для того, щоб запобігти поширенню цього конфлікту, коли, мабуть, треба було чітко давати зрозуміти, що по Ірану можуть бути нанесені удари. І по Ірану, вочевидь, таки мають бути нанесені удари, якщо йде розповзання цієї агресії, підтримка хуситів, зрив міжнародної торгівлі, те, що відбувається в регіоні, можливе направлення ракет Україні. Чекаємо підтверджень. Reuters, в принципі, авторитетне джерело.
Це треба розуміти. І вони би просто так, вочевидь, про це не писали. І, звичайно, що на цьому тлі, а якщо Сполучені Штати і Захід проявлять слабкість, це буде означати, що диктатури і авторитарні режими зробили ще один крок до можливої власної перемоги, а цього не можна допустити. Їх потрібно зупиняти, їм потрібно протидіяти. Якщо потрібно, то протидіяти, як казав Теодор Рузвельт, президент, що демократія – це добре, але іноді потрібно підтримувати цю демократію і берегти її за допомогою дубинки великої, за допомогою біти. І треба нагадати про це американцям, треба зрозуміти, що в них ця бита є, що це потрібно зупинити. І Іран, і авторитарні режими, Північна Корея, Путіна, Росію потрібно зупиняти. А зупиняти зараз, вживаючи заходи а, і нанесення військових ударів, це абсолютно ракетно-бомбових по військовим об'єктам Ірану, і так само а, додаткові санкції і потужна ізоляція. Ну, це за умови, звичайно, було б, якби Іран уже не мав ядерну зброю. А якщо має, упущений момент. І це так само упущений момент. Помилок далі не може бути, їх не можна допускати, тому що світ зараз піде в гонку ядерних озброєнь, далі буде Саудівська Аравія, далі буде Туреччина, яка отримує свою ядерну зброю, далі буде ще більше країн. І це все перетвориться в те, що один одному почнуть погрожувати. Це не той сценарій, і тут мають Сполучені Штати врешті прокинутися, зрозуміти всі, весь комплекс викликів і загроз. А Україні, звичайно, терміново потрібно надати додаткові ракети П П О і пускові установки, і батареї Петріотів, САМПТІ, і не тільки. І, до речі, я не виключаю, що ось ці іранські ракети можуть з'явитись не тільки на кордоні з Україною, а вони з'являться в Білорусі, поближче до кордону Польщі і Литви. І я не виключаю, що Росія застосує саме ці іранські ракети так само по Польщі і Литві вже цього року. Тому треба діяти рішуче і організоване і негайно, зупиняти автократів і підтримувати Україну. Інакше це буде геополітичний програш Сполучених Штатів Америки. Це фактично документ, який носить рекомендаційний характер для уряду. Прошу не плутати, це не є зобов'язальним документом для канцлера Шольца. І, звичайно, що це голосування, воно мало би бути, скажімо, ну, важливим на шляху ось цієї епопеї, яка триває кілька місяців, вже, можливо, скоро рік, про передачу Україні ракет «Таурус», який ми дуже потребуємо, чекаємо для того, щоб бити по радарам ворога. Це дуже важливий елемент. Дуже часто говорять про «Таурус» для того, щоб знести Кримський міст. Це само собою, звичайно. Але ці ракети так само дуже добре підходять для ураження радіолокаційних станцій, засобів П П О. І тому, звичайно, що на цьому тлі, безумовно, Ну, вони нам дуже потрібні для того, щоб виносити військову інфраструктуру ворога, ну, щонайменше в окупованому Криму. І ці ракети, вони фактично відмінні від Storm Shadow Scalp G. Це різні компанії-виробники. Тут це ем бі ді ей, німецько-шведська компанія, яка, ну, скажімо так, має дуже серйозний досвід, і ці ракети дуже потужно себе зарекомендували. Все добре, все правильно, дякуємо німецькому парламенту, різним партіям. От тільки зверталися, тільки звертались а, німецькі парламентарі не за адресою, тому що потрібно звертатися не до канцлера Шольца, а потрібно звертатися спочатку до президента Байдена, а тільки потім до канцлера Шольца. Тому що вже стає цілком очевидним, що без рішення Сполучених Штатів по передачі атак ем ес Україні Німеччина, канцлер Шольц, давайте говорити конкретно, не ухвалить рішення про передачу Україні Таурусів. Тому американці шукають зараз можливості, яким чином поза Конгресом можна знайти, скажімо так, щонайменші шанси передати атакамси Україні, хоча б кілька штук, для того, щоб продемонструвати, ну, скажімо, те, що саме Сполучені Штати передають, показують приклад, а далі за ним піде Німеччина. Так, як було абсолютно з танками. Я хочу нагадати, що так само ситуація відбувалася із танками, так само спочатку було рішення Британії про челенджери, потім було рішення американців з Абрамсами. Ми пам'ятаємо всі ці флешмоби, присвячені леопардам, значить, які відбувались дуже активно в соцмережах, на різних майданчиках, як ми здійснювали цей в хорошому сенсі потрібний тиск на німців, щоб зрештою танки були передані. Ну, зараз, мені здається, саме час робити флешмоб Таурус і Атакамс. Я навіть не знаю, мабуть, Атакамс, а тоді лише Таурус. Тому що по-іншому це вже не спрацює, і саме так це потрібно сприймати. А, ну, а зараз дуже серйозний вибір для американців. Тому що, дивіться, чотириста ракет, ймовірно, переданих Іраном Росії. Про це говорять і пишуть Reuters, ЗМІ. А щось багато представників американської адміністрації мовчить з цього приводу. Так а як можна мовчати? Це що, нормально? Коли загроза для безпеки на Близькому Сході, країна, яка хоче знищити союзника, партнера Сполучених Штатів Ізраїль, країна, яка підтримує диктаторський режим Путіна, зв'язка, яка працює і набирає обертів, це нормально залишати без реакції? Звичайно, ні.
Найкраща реакція яка? Передати Україні серед іншого далекобійні ракети «Атакамси» і «Тауруси», які нам дуже потрібні. І а, не передаючи це, зволікаючи це з цим, це вкотре демонстрація сигналу може бути автократам, що їм можна відчувати себе безкарно, а цього допускати категорично не можна. Ну, сподіваємося, що зараз Сполучені Штати вирішать ситуацію з атакамсами, і тоді ми врешті отримаємо Тауруси. Але важливо розуміти, що під час війни важливий темп операцій. І поки йдуть обговорення, коли будуть Тауруси, які допоможуть нам знищити Кримський міст, Росія може будувати ту ж саму залізницю з Маріуполя вздовж окупованого півдня і готувати різні варіанти для підстраховки ймовірності того, що вони зрештою можуть втратити Кримський міст, тому що Україна отримує Тауруси. І допускати і давати їм шанс на паузи ворогові не можна. Ми маємо отримати і еф шістнадцять, я сподіваюся, що вони будуть уже цією весною, навіть не влітку. Березень, квітень, можливо, літаки в Україні з'являться. Це теж важливий момент. І е, це те, що має не давати ворогові спуску. Тому що варто розуміти, що це ж не просто якась ситуація, що ми передали по крапельці ракети, от тепер думайте, як ними розпорядитися, наносити удари там раз на два тижні вдалі і все. Ні. Це задача забезпечити бодай на три тижні, бодай на місяць можливості для українських сил. Для цього, звичайно, потрібні і еф шістнадцять, і додаткові ракети бити ледь не щодня, ледь не щодоби. Ось тоді буде досягнута потрібна нам ефективність, і тоді це буде дуже відчутно і болюче для ворога. Тому вже нехай би вирішили з цими Таурусами, нехай нам вже дадуть десять АТАКМС, аби це пришвидшило постачання Таурусів, якими ми будемо виносити російську логістику в окупованому Криму.